Усе почалося з бруківки і надпису «Виклади мене» у внутрішньому дворику Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка, де тутешні працівники мріють зробити літній читальний зал та організовувати заходи просто неба.
Бруківка в нас вже є п'ять років, але поки вона ще не встановлена. Тому е, минулої капуркової книжки ми з моїми молодими колегами зробили напис такий «Поклади мене» і поставили на бруківку. І побачили, що всі відвідувачі звертали увагу на цей напис. А що це таке, чому воно на бруківці? Ну і ми, власне, почали розповідати цю історію, і виявилося, що е, цю бруківку ніхто не помічав усі ці роки, поки ми не поставили цей напис, і це якби такий був початок нашої адвокаційної кампанії і важливості і потрібності створення такого простору в бібліотеці.
І ця історія, каже Євгенія, спонукала до першого офіційного кроку для створення сучасного безбар'єрного культурно-освітнього простору. У книгозбірні організували круглий стіл обговорення «Літня читальня без бар'єрів для кожного», щоб максимально якісно продумати концепцію та підготувати ідею. Мобільність і доступність у таких установах, як бібліотека, повинні бути в списку пріоритетних потреб, упевнені бібліотекарі.
Ми сьогодні запросили фахівців, представників громадських організацій, котрі працюють із людьми з інвалідністю і, як ніхто, знають, що саме потрібно в бібліотеці для того, щоб такий простір був. Також наших користувачів, людей з інвалідністю, які від першої особи можуть розповісти про свої потреби для того, щоб ми могли якісно зреагувати на ці виклики і в майбутньому адаптувати той фізичний простір, який у нас є, під мобільний, безбар'єрний і який буде доступний для людей з інвалідністю.
Безбар'єрність має бути комплексною, охоплюючи фізичну складову, інформаційну, цифрову тощо. Думками щодо інклюзивного бібліотечного простору поділилася експертка з доступності, провідна фахівчиня Центру інновацій та розвитку УЖНУ Марина Сташина-Наймет.
Якщо говорити про фізично, то є ще певні недоліки, над якими варто працювати, адже навіть ось цей кут нахилу імпровізованого пандусу, він не зовсім є нормативним і, в принципі, людина, яка пересувається за допомогою крісла колісного, чи буде приходити сюди, користуючись тросточкою, то ну, є певні складнощі в пересуванні. І, власне кажучи, наприклад, людина, яка вже має вікові певні зміни чи перенесла якусь операцію, то це також є певним бар'єром.
Важлива складова бібліотечного простору – інклюзивні вбиральні. Досі бібліотека вирішувала це питання завдяки підтримці сусіда – центру зайнятості, де облаштовані відповідні вбиральні. Утім, узимку, а тим паче пересуваючись на кріслі колісному, таке рішення не найкраще.
Часто ми буваємо на заходах, які тривають не п'ять і не десять хвилин, а до двох годин, і, відповідно, природні потреби <laughs> є природні потреби. І, власне кажучи, на сьогоднішній день я розумію, що це перешкода, проте Варто думати над механізмами, і тут із залученням архітекторів і інших фахівців потрібно продумати, як зробити все ж таки, щоб до вбиральні можна було дістатися максимально безперешкодно, не виходячи, зокрема, на вулицю.
Безбар'єрний простір – це і про інформаційну та цифрову складові. До прикладу, дотримання правил спрощеного мовлення, скажімо, уникнення абревіатур без пояснень або формату легкого читання. А сайт бібліотеки має відповідати нормам веб-доступності. І ще один дуже важливий момент. До книгозбірні приходять різні відвідувачі. Хто має порушення зору, опорно-рухового апарату, комбіноване порушення.
Щоб фахівці і фахівчині, які працюють в бібліотеці, могли надати необхідну допомогу, якщо така потрібна, могли правильно прокомунікувати, тому що ми зараз і так перебуваємо в умовах постійного стресу, часто навіть не дрібниці, на які ми роки чотири тому не звертали увагу, зараз ми на них реагуємо, і тому дуже важливо правильно називати, наприклад, не інвалід казати, а людина з інвалідністю все ж таки, так, там, чи е, якісь інші моменти, які можуть зачепити людину. І, власне кажучи, якщо ми супроводжуємо, то правильно супроводити, щоб людині не зашкодити, а вона почувала себе комфортно і якби не втручатися в інтимний простір.
На зустрічі розглядали приклади інклюзивних просторів із-за кордону та кращі практики, уже запроваджені в Україні. До прикладу, ліфти, невисокі стелажі, спеціальні позначки для людей з порушенням зору тощо. А також міркували, що можна запровадити на Закарпатті.
Нам важливо, щоб молодь різної вікової категорії, а також в силу своїх можливостей мала доступ сюди до активностей, долучалася до заходів. І зі свого боку, від департаменту освіти, відділу, який займається розвитком молодіжної політики, ми готові сприяти і надалі.
За результатами цього адвокаційного заходу організатори події підготують проєктну концепцію з урахуванням усіх рекомендацій, а також коментарів експертів та інших учасників круглого столу.